Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам. Село приїхало в Європу. Це ж мені так, от зайдемось в магазин, розкажу, покажу вам ціни на продукти. Мені там один підписник пише: село приїхало в Європу. Привіт вам, Бойко Віктор з Європи. А ви, мабуть, у нас городський. Так що село їздить в Європу. А люди, які живуть в місті, то сидять на балконі, курять бамбук і ніколи не були в Європі. <laughs> Полетіли далі робити огляд цін на продукти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте становитися спонсором мого каналу, присилайте мені донати. Донати люблять всі. І люди, які знімають влоги, вони також затрачають свій час, і він повинен оплачуватись. <laughs> Я вам трішки покажу цін, а потім попозже зніму відео і розкажу, як я сюди попала і які етапи проходження оформлення документів. Зараз я в процесі цього всього, тільки знаходжуся 6 днів. <clears throat> Це доволі такий, знаєте, тяжкий крок в моєму житті. Ну, маю надію, <laughs> все буде добре. Полетіли робити огляд товару. Віктор Бойко, не злися, що я в Європі, а ти в городі десь сидиш на балконі, не в Європі. Піца коштує 12 євро 5 центів за кілограм. <clears throat> Лазанья, це для кого, у кого є вже духовка, от готову можете купити. 5 євро 19 центів за кілограм. В упаковці, ну там пишеться, яка вага. Далі. Якщо хочете купити суші, тут ціни указані за кілограм. Дивіться, 49 гривень 81 цент за кілограм суші. Це такий магазинчик, тільки працює в неділю, а так Корал, Лідл, всі магазини закриті. Бургери. Бургер здоровий, бачите, який нарисований. 13,78 за кілограм. Получається Це за кілограм. Тут 275 грамів. От і считайте. В принципі, ціна недорого. Но якщо у вас нема мікроволновки, лучше його не брати. В холодному виді він не дуже смачний. Я брала. Так, далі. <clears throat> Салати. Он, бачите, нарізані сир, колбаска, олівки. Коштує 19,48 за кілограм. Я нарешті, наконец-то поняла, як тут розбиратися, де кілограм, а де поштучно. Креветочки. 19,96 за кілограм. Салатики нарізані, готові, то берете салатик і кушаєте. Получається, за кілограм 22 євро 19 центів, а оця мисочка вам вийде на 6 євро. Так, он тоже булочка якась не вказана, там ціна не поймеш. В принципі, ціни як ціни, доступні ціни кожному європейцю. Оцей мені салатик ось понравився. Дивіться, там рибка є, овочі. За кілограм 11,40. Це б хотіла такий спробувати. Червона рибка, там соус є. Бачите як. Це повноцінна вечеря, мабуть. В принципі, магазин непоганий. По цінам також. Можна кое-що дорого купити, кое-що дешево. Я роблю огляди, того що я тут 6 днів і вже трішки, трішки, трішки починаєш розуміти, що по чому. Напої оце ж йдуть. Я не знаю, які вони. Тут, виходить, за літр. За літр є 10 євро, є 10,80. Вон внизу написана ціна. Кока-кола. Якщо ви хочете Кока-коли, то за літр 3 євро 28 центів за літр виходить. Мову учить треба обов'язково. Ну, ми зараз, <clears throat> я вам розкажу, временно знаходимося в этом, типа, <clears throat> готелі. Коли ми переїдемо, смотря яка у нас буде країна, то ми вже будемо там вивчати ту мову. Или, ну, навірно, більше всього ми хочемо вчити нідерландську, щоб не путатися. От, євро 58. Така солодка штучка, пирог.
Багатенько всього і солоденького, холодна кава. Получається за літр 9,97. Якщо береш одну баночку, 3 євро 69 центів. Оце так. Заварні пирожина 3 плюс 1. Оце ви берете таку упаковочку, вона вам буде коштувати 4 євро 19 центів. Гратіс. <laughs> Гратіс. Це, виходить, за 3 платиш, четвертий йде в подарок. Заварний є. Ось теж є такі пироженця. Непогані. О, печенюшки. 14 євро 36 центів за кілограм ціни. Сухі завтраки. Тоже за кілограм 12 євро 77 центів. Тут в упаковочці виходить. Ну, в упаковочці. Десь тут вага є, не знаю, де тут вага. Ну, треба розбиратися. Ну, я думаю, декілька упаковок треба брати і шукати магазини більш дешеві. Вони різні. Ось лайн. Тоже за кілограм. Сухі завтраки доволі непогані. Так, давайте, що я там п'ю? Чай. Чай. От упаковка чая 57 євро 67 центів за кілограм. В упаковці 30 грамів. Считаємо, рахуємо. Нутелла. Дивіться, за кілограм 16,05. Выгодно брати, виходить, що велику банку кілограмову, тут тільки маленькі. Варення. О, дивіться, скільки варення за кілограм і по 17 євро, і по 16. Нам його дають в готелі безкоштовно, то ми його не беремо, не купляємо. Я тільки купляла тут сок, горішки, фісташки, ну не в цьому магазині, а в іншому. От капучино 17,40. Тут дороговато виходить, якщо дивитися по кілограмах. А ну пішли далі. Бачите, в неділю тут холодильники пусті, ну з понеділка все буде. Багатенько є всього. Ванільна. О, ванілька, дивіться, для випічки. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Оце 5 штук оцей ванілі. За кілограм 92 євро 25 центів. Це за кілограм виходить. А тут виходить 8 грам в упаковці. В одній. І їх тут 5 штук, 40 грамів. Ну, в принципі, якщо ви хочете щось спекти, у вас є духовка, то ви можете це робити. Но якщо порахувати в готовому вигляді, то немає смисла щось купувати. Так, ціни на соки. Соки тут натуральні, але вони дорогенькі. Я роблю огляд, нічого не купую. За літр сока, дивіться, 2,69. Літр вишня. В бутилці такий пластиковий. А якщо ви берете в тетрапакі, то ви платите євро 13 центів. Дешевше брати в тетрапакі виходить. Угу. І вон є ще соки. Почем ті? Не бачу ціну. 2 євро з чим-то. Оце отак. Виходить на соки. Кока-кола. За літр 2,98. Ну, а якщо береш от літрову, 1,5 літра, за літр йде євро 79, ну тут 1,5 літра трошки більше заплатите. Надо бути дуже-дуже уважним і дивитись на ціни. От ще одна банка сока така, черниця, яблуко. Цей сок коштує 2 євро 35 за літр. Це буде тут 2 літра. І ви заплатите 4 євро 75 центів. Якщо треба, питайте, я вже це навчилась розбиратися, покажу, розкажу. Ви поспрашувала, як, що, до чого. <laughs> Мову ще поки не сильно. Так, картопелька. От бачите, така картопелька, вона в бумажняній, тут сіточка, такі упаковочки. Кілограм 3 євро 3 цента, 0,3 цента. Есть з зеленим відтінком 3 євро 3 цента за кілограм. Лук, цибуля за кілограм 4 євро 18 центов за кілограм. Есть упаковка лука за килограмм 4,58. Часник. Часник за кілограм євро 56. Ось він. Це ж часник. Тут часник стоїть. Якщо поштучно, євро 39. Чи це за це? Не знаю, це що написано. Євро 39 це поштучно. От буде вам одна часничина, а за кілограм 13,90.
Ну, магазин такий класний, скромненький. Оці всі товари, вони будуть. Тут надписи є. Ну, тут треба буде читати, що воно. На вихідних його немає, а в будні дні воно є. Так, ціна перчика. Червоний, жовтий, зелений. 5 євро 39 центів за кілограм. Жовтий 5,99, зелений 5 євро 19 центів. Імбір за кілограм 8 євро 79 центів. Імбір. Морковка упакована за кілограм 2,86 за кілограм. Ой, 2 євро 82 цента за кілограм. Така упаковка по кілограму. Редисочка. Оця упаковочка євро 49. Одна упаковка 150 грам. 150 грам редисочки виходить євро 49, 150 грам. Так, далі. Авокадо. Одне авокадо коштує євро 69. Яблука. Ну, яблука нам дають, то ми його не купляємо. За кілограм 5 євро 42 цента. Банани. Банани ціну не бачу. Манго. Дивіться, манго можна купити. Манго коштує 2,70 за штуку. 2 євро 70 центів. Слива за кілограм 4 євро 84 цента. Хурма. Хурма. О, дивіться, хурма. 3 євро 62 цента. Отака хурма непогана. І персик. Персик. Нектарин, нектарин, нектарин. 7 євро 14 центів за кілограм нектарину. Лимон за кілограм 3,99. Повторяю, за кілограм. Лимончик можна, в принципі, один купили, та і все, він там копійки вийде. Лайм. Тут ціна і тут ціна, не поймеш. Груша. Оце нам дають грушу, яку ми відказались їсти. Я вам зараз скажу. Кілограм 2,69 за кілограм груші. Недорого. Ще покажу вам ціни на яйця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть яєчок. 2 євро 15 центів 6 яєчок. А якщо ви хочете більше, тут іде раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, 12, наверное, чи вони здорові? 12 штучок, то виходить 5 євро 39 центів. Різні виробники яєчок, несучки. Такі є, і он такі є.
Це дешевше, 3 євро 13 центів. Навірно, вони трошки менші, теж 12 штук іде. Оце так. От така якась 200 грам намазочки, кілограм 18,59. Тут невеличка така баночка, 200 грамова. В принципі. І весела корівка. Сир у нас теж такий продається, доволі смачний, непоганий. 33 євро 76 центів за кілограм. Тут 8 штучок виходить. Ну, по грамовці треба все считати. 133 грама виходить. Ще вам покажу дитяче харчування. Дивіться, кілограм 26 євро 43 цента за кілограм. Памперси 86 євро 50 центів за кілограм. Кстати, є, що памперси теж на кілограм. Соски 2 євро 53 цента за штуку. За штуку. Нестле 17,64. Це не за кілограм. Сочок. Тоже сочки за кілограм ідуть. Тут поштучно треба считати. От, бачите, ціна за кілограм. Ну, дитяче харчування, <laughs> звісно, космос. Ну, це такий невеличкий огляд. А, ще я крупи тут бачила. Зараз вам покажу, скільки молочки. Гляньте, скільки молочки. Цікавий доволі магазин, ну, як би сказати, тут треба все спрашувати, все дивитися, все це. От сир 31 євро 71 цент, хочу все казати, копійка за кілограм. В Польщі в магазині, звісно, було дешевше. Ну там, знаєте, перший раз забігла в магазин, поки розібралася з цінами. Так, сир брі. 30 євро 45 копійок за кілограм сир брі. Сирів такий невеличкий вибір, ну, для гурманів. Молочна продукція — це моя тема. Интересно, ось сир є 27 євро 75. Тоже КГ, КГ. За КГ. Вон, президент масло 13,96 за кілограм. Ну, там упаковочка маленька, 250 грамів виходить. Президент. Бачите, ціни написано нижче.
Це, мабуть, то ж ціна за кілограм, і ото ж, это ж, скільки ж воно буде коштувати. Молоко. Milk, наверное, 3,68 літр. Есть еще milk 3,63. Milk, молоко. Веган, vegetal, це для веганів 3,87. Не переживайте, я трішки научуся розбиратися в цих цінах, буду вам розказувати і показувати, вам буде цікаво. Можна ще такими паками брати, ось дешеве. Євро 84 за літр. Це якщо велика родина. Так, поспрашувала, поняла, наверное. Оце виходить, дивіться, оце мотті. Таке пирожне. За кілограм 15 євро. А оце ж, наверное, 3 євро 15 вийде отака коробочка. А тут щось дешеве було, закінчилося. 7,33, 200, ну, якийсь кетчуп чи що, чи соус стояв. Соєвий соус. 2,89. Так, рис. Рис басматі. Ціна за кілограм 10 євро 46 центів. Пів кілограма. Оце ж, мабуть, 5,23 виходить. А ось є теж рис басматі і імперал. Імперал, різниця, не знаю. Бост, бост. Одне й те саме, це ось дешевше трішки йде. Макарони 2,37. О, мівіна. Пам'ятаєте, я ото купляла, робила розпаковки. От дивіться, скільки вона коштує тут ця мівіна. Ну, выгодно брати, я так поняла, наверное, на кілограм, ну ти ж його не з'їсиш. Фасоль, фасоль. Фасоль 6 євро 74 цента за кілограм фасолі. Нут. Нут самий дешевий, нам його дають. Нут і рис. Ось є рис, отакий ми кушали рис. 3,70 кілограм. Оце упаковка. 3,70 кілограм. <laughs> Нут 5 євро 18 центів за кілограм. Є ще рис червоний. Ух ти, 7 євро 60 центів за кілограм рис червоний. Є в переміжку рис. 8 євро 18 центів за кілограм. Я вам зараз розкажу все тут, що є. Макарони. 4 євро 12 центів за кілограм. Макарони. Ну, ця упаковка 2 євро 6 центів стоїть. Є мівіна от трошки дешевша, євро 61. Ну, це от просто добав води.
2,50. Це просто готовий соус. Зварив макаронів, додав соуса чи супа і наївся. Так, ось стиральний порошок Ваніш. 27,50 кілограм. Ого, дорого. Ну, що тут скажеш, то скажеш. Тут, наверное, капсули дуже хороші. І для чайника є. 8 євро 34 центра за літр. Літр, наверное, ж. Чи за штуку? Пів літра. Ну, тут, в принципі, о, туалетний папір. Зараз вам скажу ціну на туалетний папір. 6 оцих этих рулончиків 2 євро 99 центів, 3 євро. 150 гривень. Ого. А ось є 5,55. Тут получается одна штука 62 цента стоїть. Отакий рулон. Труби чистить, якщо забилася. Забилась каналізація 7,40. А ось пахучка для унітаза. Євро 23 за штуку. Продається дві. І можна одірвати, наверное, но я не знаю, я нічого тут не беру. Ух ти, це що за літр 3 євро 57 центів. Це, наверное, шампунь. Так, далі. Далі моя любима рубрика. Це називається солодощі. Так. 13 євро 81 цента. Оці за кілограм цукерки. Шоколад. Я не знаю по якості, який шоколад, але це недорого. Дивіться, є 2, є 9,75 за кілограм. Тут 200 грамів. 9,50 200 грамів. І 8,20. Це саме дешево за кілограм. Це виходить євро 64. Така шоколадочка. ММДенціки. Ціна ММДенциків. Тоже шоколад. Дорого. Мені інтересно ось. Це я як получу перву зарплату, заработаю денег, то я собі куплю таку шоколадку. За 3, ну тут 23,60 за кілограм. <clears throat> Це виходить 150 грам шоколадочка. І ось така ще. Ну, якщо що, присилайте мені донати, я буду пробувати і вам розказувати, смачно воно чи ні. Багато всього.
Чіпси. Ось остались чіпси острі. Чіпси острі 2 є за кілограм 18 євро 64 цента. Так що, якщо ви думаєте, що в Європі жить дешево, то я б так би не сказала. Надо працювати як папа Карло. <laughs> Соуси. Дякую всім за увагу. Хто додивився моє відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте і становіться спонсорами мого каналу. Всім пока-пока.